Про зайчика, який злився, коли щось не виходило. Жив на світі маленький довговухий зайчик. Його домівкою була глибока затишна нора, у якій він ховався від холоду, дощу та снігу. Зайчиня дуже любила гуляти, а ще йому подобалося спостерігати за іншими лісовими мешканцями. Зайчика над усе цікавило, що вони вміють робити, йому й самому хотілося все спробувати та всьому навчитися. Пішов якось зайчик на прогулянку. Іде наліво, направо поглядає, а раптом бух, звідки зверху груша впала. Хм, цікаво, звідки тут груша? подумав вухань. Глянув на гору і побачив на дереві пілочку. Привіт, крикнула вона. Хочеш до мене в гості? Я живу в туплі. А як мені туди потрапити? запитав зайчик. М -м Обхопи дерево лапками, Р раз іти на горі, відповіла Білка. Будемо разом грушами та горішками ласувати. Спробував зайчик за стовпу розхопитися, не виходить. Стрибав, стрибав навколо дерева, але так і не зміг дістатися тупла. Дуже засмутився зайчик, образився і пішов геть. Прийшов зайчик до річки. Бачить, бобер колоду гризе. І що ти це робиш? спитав довговухий у бобра. А той відповідає Я гризу дерева, щоб збудувати з них хатинку. Буду в ній ховатися від злого вовка. Допоможеш мені? Допоможу, погодилася зайчиня. А що треба робити? Вибирай собі дерево, розтуляй рота, устромляй у колоду зубки, раз і все вийде, пояснив бобер. Вибрав зайчик дерево, розтулив рота, почав стовбур гризти. Не виходить. Тільки удалося трішки кору здерти. Дуже засмутився зайчик, образився і пішов геть. Прийшов зайчик на галявину. Бачить, назустріч з цежинкою їжачок біжить, на голках грибочки несе. Оце так, здивувався зайчик. Їжачку, як ти це зробив? Невже приклеїв? Та ні. Що ти? відповів їжак. Навіщо клеїти, якщо є голки? Я грибочки на них наколов і тепер додому несу. Бачиш, як просто можеш спробувати? Спробую, сказав зайчик, тільки покажи, як це зробити. Їжачок клубочком згорнувся, до грибочка підкотився, раз і наколов. Зайчик нахилив голову, лапки склав, пух на грибочок і розчавив. Зовсім бідолаха засмутився. Чому ж у мене нічого не виходить? Навіть лапами затупав від обурення. Та що ж це відбувається? Невже я такий невмійко? За що не візьмуся, нічого не виходить, ані по деревах лазити, ані хатку з колод будувати, ані гриби на спині носити? Зате ти добре вмієш робити щось інше почулося зверху. Сайчик підняв голову і побачив на кущі синичку. А що я вмію? спитав він у пташки. Я бачила, як спритно ти стрибаєш краще за всіх у лісі. Ти двічі на рік міняєш колір шубки, а це, може, не кожен. Але найголовніше, ти чудово риєш землю і робиш глибокі нори. Схатай свою затишну оселю. Хм, а й справді, усміхнувся зайчик, дякую тобі, синичко! Ідучи додому, зайчик зустрів мишеня. Вона намагалася викупити собі нірку, але виходило в нього не дуже добре. Допомогти тобі, запропонував зайчик. Я роблю чудові нірки. Дякую, зраділа мишеня. Зайчик швидко викопав для Мишеняти тинору, і вони разом наносили туди запашного сіна. Потім мишеня запросила на новосілля звірів і кожен приніс частування. Звірята роздивлялися оселю мишеняти та хвалили роботу зайчика. А він усміхався і думав: дарма я сердився, треба в усьому знаходити щось хороше, і тоді жити буде легко та весело. Якщо тобі сподобалася ця історія про зайчика, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Касколен. А після казочки вмикай нашу колискову. Добраніч!